Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік, член групи АА День Незалежності. Я хотів би розповісти вам історію, яка стала основою для ідеї проведення групи по крокам, яка почнеться одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в двадцять нуль нуль по Києву в чаті групи АА День Незалежності. Знайти посилання на цю групу ви зможете в описі до цього запису. Вперше я почув цю історію в дві тисячі дванадцятому році, коли був у Денвері, США. Це історія про золотих зривників. Так називається в АА, є такий термін Golden Slippers. Прямий переклад – це золоті тапочки, але в лексиконі анонімних алкоголіків США таким терміном називають людей, які постійно зриваються, тобто <laughs> золоті зривники. І ось в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на Міжнародній конвенції анонімних алкоголіків у Денвері, штат Колорадо, пройшов унікальний семінар під назвою «Велике дослідження золотих зривників», організований групою одужавших алкоголіків. І ось історія, що стоїть за цим семінаром. Декілька алкоголіків жили в одному містечку в Канаді, але ніхто з них не міг залишитися тверезим. Вони звернулися до старожили АА на їх місцевому рівні на ім'я Мак і сказали: «Ми хочемо одужати, але ніхто не хоче з нами працювати, і деякі групи навіть не пускають нас до себе». Ця група людей попросила Мака провести їх через кроки, але вони боялися, що присутність інших людей завадять їм отримати необхідну підтримку. Мак пояснив, що зустріч анонімних алкоголіків має бути відкритою для всіх алкоголіків. Але він побачив відчай цих людей і запропонував зустрічатися, зустрічатися в такий час, коли інші алкоголіки просто не прийдуть. Група почала збиратися в неділю о восьмій ранку, коли більше ніхто не приходив. Мак розумів, що ця група потребувала особливої уваги.
Завдяки такому підходу вони наблизилися до ранніх практик АА, що зосереджувалися на наполегливості та рішучості досягнути, досягнути стану одужати від алкоголізму, тобто recovered від е, алкоголізму. Про це написано у нас в книгі. Перед тим, як розпочати читання основної частини книги, Мак зачитав вступну фразу, яка знаходиться прямо на початку книги. Анонімні алкоголіки. Історія тисячів чоловіків та жінок, які одужали від алкоголізму. А потім передмову та вступи до кожного видання. Це дало їм коротку історію АА. Особливий підхід полягав у наступному. Перше. На початку першої зустрічі кожен розповідав, чому він тут і чому потребує такої структури. Друге. Всі зобов'язалися приходити вчасно, бути готовими до роботи та залишатися з групою до завершення процесу. Третє. Перші кілька хвилин кожної зустрічі учасники обмінювалися новинами за минулий тиждень. Четверте. Група просувалась так швидко, як дозволяв найповільніший учасник, але при цьому рухалась швидко через книгу. П'яте. Якщо хтось відставав із написанням інвентаризації на четвертому кроці, решта групи писала разом на зустрічі, ділячись прикладами для допомоги. Шосте. Мак читав текст на зустрічі, надаючи приклади та розповідаючи історії, але не відходячи від змісту книги. Сьоме. Особи, особливу увагу приділяли розділу «Думка лікаря», щоб зрозуміти всю безнадійність хвороби. Всі кроки проходили разом або один на один з Маком, оскільки він був єдиний у групі, хто вже одужав від алкоголізму. Усі учасники цієї групи одужали і відвідали Міжнародну конвенцію АА в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, провівши там семінар, де ділилися своїм досвідом з іншими. Один, один із е, людей, які послухали цей досвід, був Дон Пріц, який згодом почав передавати цей процес іншим. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році до нього звернувся член АА, якого ми назвемо Джон, і попросив провести його через кроки. Дон відповів: «Я проведу тебе через велику книгу. Приходь до мене, і ми це обговоримо».
На той момент Джон був тверезим уже три роки, але досі щоранку прокидався з відчуттям страху і занепокоєння, не знаючи, як пережити новий день. Джон і ще двадцять дві особи пройшли програму «Золоті зривники», що зайняло десь п'ять-шість місяців. Наприкінці цього часу Джон знайшов свого Бога, який вирішив його проблему. Він почав спати всю ніч, більше не відчував страху і знайшов нового роботодавця. Джон став одужавшим алкоголіком, бо більше не страждав від симптомів алкоголізму, почуття неспокою, дратівливості та невдоволення. Це не магія, це чітке дотримання програми. Є багато історій чоловіків і жінок, які ж знайшли тверезість і більше не страждають від симптомів алкоголізму. Деякі з них були новачками, а інші перебували в програмі до двадцяти років. Їхнє життя кардинально змінилося після проходження цього інтенсивного процесу відновлення, дотримуючись принципу, який викладений у книзі «Анонімні алкоголіки». Точно так, як ми одужали. Дякую за увагу. Посилання на оригінал статті ви знайдете в описі до цього виступу.